Всім привіт! Сьогодні 23 січня. Подивіться, яка прекрасна погода. На вулиці тепло, плюсова температура. Саме час для того, щоб тренуватись. Думаю, у вас також, як і в мене, і в більшості людей, цей рік почався доволі шалено. Купа справ, ні на що не вистачає часу. Я навіть собі адекватний план тренувань не можу скласти, при тому, що це, можна сказати, спосіб мого життя. Тобто я працюю в сфері фітнесу, і навіть для мене це зробити складно. Тому сьогодні ми будемо говорити, як ефективно в таких моментах будувати тренування. Я вже про цей метод розказував у своїх відео, і сьогодні хочу про нього трошки нагадати. І плюс, як бонусом, ви отримаєте хороше тренування, яке можна буде використовувати, яке можна буде робити протягом 25 хвилин і яке можна буде вставляти в свій день, коли у вас, наприклад, немає часу. Його можна робити будь-де. Якщо у вас є майданчик, якщо немає майданчика, можна просто підставляти інші вправи, які можна виконувати на землі, і цього буде цілком достатньо для того, щоб гарно навантажити грудні м'язи, гарно навантажити трицепс і прекрасно підтримувати форму або навіть трошки прогресувати. Тому погнали. Але спочатку, враховуючи, що цей рік уже почався і почав я цей рік з підбиття своїх підсумків, я би хотів би поділитися ще одним своїм результатом. Багато хто, хто слідкує за мною раніше, знає, що я раніше брав участь у змаганнях з багатоповторного стрітліфтингу, де я віджимався з додатковою вагою 48 кг на брусах і показував доволі хороші результати. Так от, останній рік я працюю з доволі малими вагами або взагалі без ваг і тренуюся здебільшого на спортивному майданчику. У мене тільки недавно з'явилася гиря 24 кг, а до того я працював або з жилетом до 20 кг, або відповідно з власною вагою. І вчора я спробував перевірити свої результати, що я зможу зробити на брусах. Чому на брусах? Тому що це моя улюблена вправа, і результатом я, можна сказати, що здивований. У мене з вагою 48 кг вийшло віджатись 60 разів. Ось зараз ви можете це переглянути на відео. Це відео відразу несе за собою спойлер, що швидше за все в найближчому часі будуть нові рекорди. Раніше я вже говорив, що у мене було 3 рекорди Гіннеса, які не так давно побили всі три. Тому думаю, що найближчим часом я знову буду офіційно рекордсменом книги рекордів Гіннеса. І ось зараз я ділюся з вами цим результатом, яким я більше ніж задоволений. По суті, це максимум, який я коли-небудь міг робити. І раніше мені це давалось доволі складно. Зараз мені здається, що якби я ставив перед собою якісь вищі цілі, на позначці в 60 я би далеко не зупинився би. Тому не скажу, що я супер замотивований розвивати далі цей рух, я просто тренуюсь регулярно і просто поступово збільшую навантаження, але враховуючи, що мої показники ростуть, виходить, що я роблю все правильно, я задоволений, і я навіть десь в голові розумію, чому у мене виходить саме так. Я трошки змінив підхід до своїх тренувань, про це буде також розказуватися в наступних відео. І тепер перейдемо до тренувань. Як я вже говорив раніше, одним з найпростіших способів зробити своє тренування найбільш компактним є такий підхід, як ЕМОМ. ЕМОМ – це коли ми в одну хвилину виконуємо одну вправу, і весь час, що залишається до завершення хвилини, ми відпочиваємо. Коли я будую таке тренування з простих вправ, я просто беру 4-5 найпростіших вправ, які розділяю по принципу легка вправа, важка вправа, на ту саму групу м'язів і, відповідно, просто закриваю декілька кіл такого тренування. Таким чином ми гарно приводимо наші м'язи в тонус або навіть їх доволі гарно забиваємо. Дуже агресивним способом тренування в ЕМОМ може бути підхід, коли ми виконуємо одну вправу. Просто в хвилину, завершення хвилини відпочиваємо і потім знову виконуємо ту саму вправу. Тобто, припустимо, це може бути 20 хвилин просто віджимань на брусах, по 15 віджимань на брусах в хвилину. Це реально важко. Хто не пробував, спробуйте. От вам, до речі, ще один спосіб тренування. А зараз давайте перейдемо до того, що сьогодні буду показувати я. Тож, ставимо таймер на одну хвилину, включаємо його і розпочинаємо робити. Всі вправи я буду показувати по порядку, буду робити сам перше коло тренування і, відповідно, буду пояснювати, чому я буду робити саме в такому принципі та в такому режимі. І першою вправою ми будемо робити віджимання через гірку або через якесь інше підвищення. Вони будуть виконуватися в динаміці. Дивіться, тут, якщо ви переживаєте дуже сильно за свої лікті, за свої кісті або за свої суглоби, ви можете виконувати цю вправу без динаміки. Тобто, умовно, якщо ви виконуєте 12 разів, так як я це зробив зараз на відео, просто виконуєте 6 разів на одну сторону, 6 разів на іншу сторону по порядку, без ніякої динаміки. За рахунок того, що на одну руку у вас збільшується амплітуда, навантаження на грудні м'язи збільшується, що є дуже добре. Тому, як варіант, хороша вправа. Також наступною вправою ми будемо робити французькі віджимання. І знову ж таки сумнівна вправа у нас в тренуванні. Французькі віджимання, так і французький жим є доволі небезпечною для ваших ліктів і для ваших плечових суглобів. Погоджуюсь, але якщо робити на вищій перекладині, тобто якщо у вас шведська стінка, пробуйте відразу з більшої висоти, пробуйте виконувати так, щоб ваші лікті йшли паралельно один одному, і це буде безпечно. І в принципі ви будете гарно навантажувати трицепс, його гарно розтягувати. І цього цілком достатньо для того, щоб включати саме трицепс. Наступна вправа у нас знову на грудні м'язи, це будуть звичайні віджимання на брусах. Так само виконуємо 12 разів. Ну, я зробив 15. Так само виконуємо вправи всі чітко, підконтрольно, задану кількість разів. Для тих, хто говорить, що от ти робиш швидко, навіть якщо я виконую цю вправу швидше, все рівно грудний руку приводить, функція виконується, тому м'яз буде отримувати своє навантаження.
Але найкращий варіант виконувати в помірному темпі, де ви вправи виконуєте підконтрольно, і у вас, відповідно, буде плюс-мінус на виконання 12-15 повторень іти 20-25 секунд, відповідно 35 секунд буде на відпочинок. Доволі гарний спосіб пропрацювати всі групи м'язів і гарно забитись. Відповідно, наступною вправою у нас будуть віджимання від лавки на трицепс. У цій вправі зараз останнім часом в мережі інтернет гуляє дуже сильно твердження, що ця вправа є неефективною, тому що, перше, вона є небезпечною для плечових суглобів, і другою, на ній трицепс не так сильно навантажується. Але народ, це власна вага. Якщо вам її виконувати важко, ви можете навіть ноги трошки підігнути. І тут навантаження доволі мінімальне для того, щоб травмувати свої плечі. А руки розгинаються прекрасно, трицепс підзабивається також добре. Так як я говорив, ми чергуємо вправи легка, важка. І так само по групах м'язів грудні, трицепс, для того, щоб зробити це тренування таким, щоб ми могли стягнути конкретно, зробити задану кількість вправ. І, відповідно, працювати задану кількість часу. Вже треба робити наступну вправу. І останньою вправою я зробив найпростіше віджимання. Тут, я думаю, що навіть нічого описувати не потрібно, робимо звичайною стандартною технікою. Тож, 5 вправ, 5 кіл, виходить 25 хвилин, хороший об'єм роботи. Робимо в діапазоні від 10 до 15 повторень, в залежності від того, наскільки ви можете виконувати ці вправи. Я робив по 15 раз. Скажу чесно, за 15 раз можна доволі гарно забитися, якщо робити кожну вправу по 15 разів. Якщо робити менше, для мене легко. Але тут уже обирати вам під ваш рівень навантаження. 25 хвилин плюс 5 на розминку – це всього лише півгодини. Вийти на вулицю, зробити таке тренування, я думаю, що буде для кожного під силу. І плюс це дасть вам хороший прогрес. Тому пробуйте. Також останнім часом я почав ділитися більше інформацією саме для новачків і саме для початкового рівня, тому що коли я показую там дуже часто свої тренування, вони, на мою думку, набирають менше переглядів та менше реакцій, тому що це не на таку широку аудиторію. Не скажу, що в мене супервисокий рівень у тренуваннях, але для багатьох він завеликий. І багато хто, на мою думку, не виходить тренуватися на спортивний майданчик, тому що вони просто фізично не знають, з чого почати. Саме тому я показую ось такі простенькі тренування. Так, зрозуміло, що для когось навіть це буде складно, тому що є люди, які не вміють віджиматися на брусах, є люди, які не вміють віджиматися від землі. І до цього ми ще також з часом дійдемо. Але моя ціль на цьому каналі саме Показати людям, що от тренування на вулиці також дають позитивний ефект. І повторюсь, оцей рекорд, яким я сьогодні поділився, я досягнув його, тренуючись на вулиці. Починаючи з травня місяця минулого року, я в залі майже не тренуюсь. Так, я працюю тренером в залі, і саме тому я виходжу тренуватись на вулицю, для того, щоб перше змінити обстановку, щоб мені було як мінімум комфортніше тренуватись. І друге, це хороша розгрузка, це свіже повітря, це в певній мірі для мене моральна насолода. І плюс ще я тренуюся з друзями, що мені набагато цікавіше, бо коли ти виходиш в залі, то дуже важко себе змусити це робити. Тому пишіть в коментарях, чого би ви хотіли більше бачити на каналі. Для мене це важливо, тому що я хочу бути в першу чергу для вас цікавим і корисним. Ну і стараюся, відповідно, задівати всі теми, включаючи харчування, включаючи тренування новачків, і стараюся ділитися також своїми досягненнями, тому що як без цього, особливо якщо у мене зараз виходить прогресувати, хоча конкретних цілей від тренувань я зараз не маю. Тому я задоволений, що в мене це виходить робити в таких умовах. Також у посиланні профілю, також у посиланні під відео ви можете спробувати мою програму тренувань, яка підійде тим, хто хоче навчитись тренуватись власною вагою, або хто вже вміє та хоче покращити свій рівень. Це тренування поділено на рівні. І, відповідно, ви можете підібрати свій рівень конкретно під себе, підібрати той діапазон повторень, у якому ви можете працювати, та виконувати вправи з логічною послідовністю та з логічною прогресією навантажень. Тому переходьте в посилання, пробуйте. Всім гарного вечора!